Це місто, район. Я свідомо став священником. свідомо став священником Української православної церкви, тоді ще Київського патріархату. І коли ще почалася війна в 2014 році, у нас у білі церкві є ряд військових частин. І я тоді ще почав їздити капеланом, як військовий священник до них, коли розпочалася війна 22-24. Лютого, то я допомагав людям виїжджати за межі кордону. Я кордон не пересікав, просто відвозив людей автобусами, евакуювала звідти назад забирали гуманітарну допомогу для військових і для тих людей, які залишилися в місті, і в межах Білосерківському району. Ось потім, коли вже сформувався інститут капеланства, і вже капеланство стало на законодавчому рівні в Україні офіційно в збройних силах України. Ось я для себе прийняв рішення піти служити капеланом. Бог усіх береже, панула охоронця, щоб повернулися додому всі живими, здоровими і щоб всі дітки були схожими на вас, справжніх патріотів України. Слава Богу і слава Україні! Героям дякую вам усім за молитву. Дякую вам, хлопці. Хай вас береже Бог. За цих півтора року повномасштабної повномасштабного вторгнення ми бачимо, саме як віра в Бога, віра в Збройні Сили України, вона створила велике чудо, дала Україні вистояти і обов'язково Господь дасть сили перемогти. Кожний воїн це є чиїмось батьком, чиїмось сином, чиїмось другом. Вони теж хочуть усі повернутися додому здоровими, щасливими на своїх ногах. І це їхній святий обов'язок. І ми, капелани, повинні підтримати їх і їм допомогти. Будь-яка війна вона забирає життя, зокрема, російсько-українська війна вона з перших днів почала забирати дуже багато життя наших земляків. І не тільки військових. Слава Ісусу Христу! Що ви прийшли до Сночка? Ніхто більше ніколи їй не поверне сина, і комусь чоловіка, комусь батька, комусь друга. І люди вони переймаються цим і дуже важко, складно переживають. Більшість людей думають, що Бог от може на кнопочку натиснути, як якась комп'ютерна гра. І війна може припинитися або піти так, як вважається людина, граючи ту якусь чи іншу гру в комп'ютері, керуючи нею і думає, що так може робити Бог. Але Бог дав людині волю. Це великий божий дар, яким користуємося всі ми люди. І саме в цей час війни кожна людина повинна зрозуміти, що майбутнє воно знаходиться, зокрема, і в руках кожної людини. Попрещується раба Боже Єва, в ім'я Отця Амінь. І сина амінь, і Святого Духа Амінь. Одягає, Сараба Боже Єва Борис управління в ім'я Отця і Сина Святого. Коли розпочалася війна, багато людей вони втратили віру взагалі в майбутнє України. Тому що для нашого ворога Україна як вільна і незалежна держава, вона взагалі не потрібна була. І, мабуть, плани були зруйнувати Україну як таку, щоб не було в неї майбутнього. А діти це є наше майбутнє. Минуло декілька місяців, Україна вистояла, і я побачив до церкви, як почали приносити дітей. Хрестити. Я побачив на вулиці, зустрічав матерів з дітками. Минув навіть рік, і я побачив себе в церкві, зустрів сім, сімей, які прийшли хрестити дітей, діти, які вже зачалися в час війни. Там місяць, два, три вони зачали свою дитинку і народили вже в цей час війни. Вони не побоялися. І саме такі сім'ї, які народили дітей, вони є сильні духом. І оця генетика, яка присутня в тілі їхніх батьків, вона передається цим діткам в майбутньому. І віра вона повинна допомогти людям не тільки перемогти війну, тому що після війни ми будемо пожинати ще дуже багато наслідків цієї війни когось будуть опускатися руки, в когось будуть занепадати віра. І оті сильніші духом, міцніші вірою, вони повинні допомогти слабшим за себе людей. Ось тобто після війни доведеться, ще дуже-дуже багато докласти зусиль для того, щоб Україна, яка отримує перемогу, вона перемогла сама себе в внутрішньому житті.